Добрий ранок, привіт, друзі! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Слухайте, вчора на рахунок ноутбука нічого не подзвонили, не написали. Я очікувала, що, можливо, буде якась інформація, але ні. Майстер ото в день як написав проблему, сказав, скільки це коштує. Ми підтвердили, що він відремонтував його, що ми згодні з цією вартістю, і все. І поки що ноутбука в мене немає, тому ось така затримка по відео, але думаю, на тижні все наздоженемо. От, що хотіла сказати. Сьогодні ми їдемо в стоматологію. Ще, мабуть, з місяць тому у Аліси шматочок зуба відколовся, і в мене відколовся. Одночасно у нас там буквально декілька днів була різниця, і я все планувала, що потрібно, потрібно. Так ми і не зібралися до цього часу, а це бачу, що, мабуть, треба таки це зробити, поки це маленька така дірочка, воно не пішло далі. От, і вирішили записатися, і нас записали на сьогодні. Тож йдемо там, зараз йдемо до друзів, всі разом їдемо в кав'ярню, котра знаходиться біля цієї стоматології, поп'ємо там каву. Потім ми сходимо в стоматологію, йдемо ми за Алісою, і Ксюша йде, також хоче з лікарем проконсультуватися, поговорити, ну, загалом. В неї свої якісь запитання є. Ось, і після стоматології, якщо не буде дощу, то погуляємо містом. Так що ось такі у нас справи та плани на сьогоднішній день. Так, ми приїхали до нашої стоматології, але в нас є ще час, тож ми в кав'ярні навпроти поп'ємо каву. Я дивилася по фото, тут така зелена ніби територія, так і є. Дивіться, яка рослина здоровенна. Ось така на вході, ого, ніби в джунглі потрапляєш. Там, як завжди, рибки є. Пішли дивитися. Ого, який тяжкий. Алло. Алло. <laughs> Кому дзвониш?
Нікому.
Нікому? Ось так, бачиш? От крутити, набирати номер телефону. Ось такі раніше були телефони, зрозуміла? В тому залі ми сидимо, тут роблять каву, а тут, дивіться, ще такий двір є відкритий. Боже, які тут здоровенні рослини. Ви тільки подивіться, який папоротник величезний, в такому великому горшку підвішений. Ще впаде комусь на голову. Дерево росте. Так все у в'єтнамському стилі.
Так, ну що ж, час прийшов, йдемо до лікаря. Після візиту вам розповім, що нам зробили і скільки ми за це заплатили. Так, ну що ж, ми закінчили. Алісі зробили пломбочку, 250 тисяч донг ми заплатили. А у мене була проблемка, у мене відколовся шматочок зуба біля пломби, яку мені минулого разу ставили в цій клініці, і мені сьогодні безкоштовно поремонтували зубчик. Тож я <laughs> безкоштовно, мені нічого не довелося платити, лише за Алісу ми заплатили. Зараз <clears throat> на вулиці розпочався дощик, то, скоріш за все, ми поїдемо додому. Якщо зараз ще Ксюша там закінчує, і якщо ми вийдемо, дощу не буде, можливо, трішки прогуляємось. Більш детально про стоматологію у В'єтнамі я розповідала в своїх відео. У мене є, здається, 3 відео вже на каналі про стоматологію, тому в опис під відео я додам посиланнячко. Кому саме ця тема цікава, можете перейти і переглянути. Так, ну що ж, накрапає дощик. Не те, що накрапає, а навіть нормально йде. Ми вирішили тут одразу біля стоматології є якийсь заклад харчування, тут пообідати, замовили, зробили замовлення, чекаємо. Побачимо, що нам тут принесуть, але не думаю, що щось нам тут не сподобається. Рис з морепродуктами ми замовили і свининку додатково. Ось, дуже хочеться вже їстки, бо 4 години дня, трішки ми задовго сьогодні в стоматології, але нас і було троє. Тож чекаємо, думаю, що вони зараз швиденько приготують і вже будемо обідати. Ось такий нам рис з морепродуктами принесли, тут шматочки креветки. І більше не бачу нічого. Зверху смажена цибулька. А, є ось кальмарчики якісь. Так, ще чекаємо на нашу свининку. Восьминог, шматочки восьминога. Так, дехто вже сильно зголоднів, взагалі-то Аліса сама не дуже полюбляє їсти, а тут ложку вхватила і молотить он. Так, Аліса? Смачно? Мабуть, ти дуже голодна вже, так? Так. Так. Добре. Тоді тобі смачного. Ще нам ось таку свининку, таке м'яско принесли. Зараз скуштуємо. Виглядає ніби апетитненько. До нього ще соус ось такий червоненький принесли. І ми вже рис з'їли, поки свинина смажилася, ми вже рис скуштували. Було смачно. Так, ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Ми повернулися додому, тому що на вулиці розпочався дощик, ходити гуляти нема де, немає можливості, тож повернулися додому. Сподіваюся, що на тижні буде гарною погода. Завтра у нас понеділок, тож ранкова кава, як завжди, за розкладом. І щось цікавеньке придумаємо на завтрашній день. На сьогодні все. Бувайте, до зустрічі завтра. Привіт, друзі, доброго ранку. Ми сьогодні в кав'ярні, трішки дощить, але <laughs> є одна радісна новина. Написав нам майстер Котрий ноутбук мій ремонтує. Ну, не то, що радісна новина. <laughs> Перша новина те, що можна ноутбук вже забрати, він там відремонтував, все полагодив, але друга новина, що він виявив ще одну проблему. Я вам говорила, що першу проблему, яку він виявив, він сказав, що там якийсь розрив на платі, потрібно спаяти, щось таке. І він нам виставив рахунок в 750 тисяч донг. Сьогодні вранці майстер написав, що це викликало ще одну проблему, вийшла з ладу плашка, там якась пам'ять, у мене в ноутбуці 32 гігабайта, а їх дві по 16. І от одна з них вийшла з ладу, в принципі, можна працювати на одній, на 16 гігабайтах, але Женя сказав, що... Ну, але він написав, що я можу поставити, замінити. Тож ми погодилися на заміну, і ноутбук вже готовий. Зараз ми п'ємо каву, допиваємо, мені потрібно <laughs> в банкомат зняти готівку, і потім я йду за ноутбуком. Потрібно його забрати. Той ноутбук, котрий він мені віддав, для тих, хто не в курсі, я носила в ремонт два ноутбуки. Один мій ноутбук ось з цими проблемами, він не вмикався, а інший ноутбук у нас постійно перезавантажується. Він мені його почистив, замінив термопасту, сказав, що має працювати. Я сказала, що таку процедуру він нам вже робив, і це ніяк не вплинуло на те, щоб він не перезавантажувався. Він сказав, що я ось це зробив, спробуйте, працюйте, якщо проблема буде повторюватися, то принесіть мені його знову. Тож я його зараз взяла з собою, і коли буду забирати свій, старий свій йому віддам. Побачимо, що він там почаклує, чи зможе щось виправити, чи ні. Ось такі у нас проблеми. <laughs> Ніби нічого складного, ну, там все затягне десь на тисячу, ой, на 1 мільйон 900 тисяч бат. Все разом оцей ремонт. Тож ось такі виникли непередбачені проблемки. Ну, техніка і сезон дощів. Це таке собі задоволення. Я очікувала цього, так і сталося. Зараз ми в кав'ярні, і я звернула увагу, можливо, воно і раніше стояло, я просто не бачила. Це ось справжнє дерево з плодами, з дрібненькими такими плодами хурми. Ось вони тут лежать. Такі. А ось це така прям м'якенька-м'якенька. Цікаво, правда? Ось так вона росте. Така дрібнесенька-дрібнесенька, так гарненько. Осінній такий антураж.
Так, ну що ж, коротко вам про наші пригоди з Алісою. Ми приїхали в банкомат зняти готівки. Готівки немає. Їдемо в інший банкомат. Ми приїхали на байку таксі, тому що я підозрювала, що таке може бути. Сьогодні понеділок і дуже часто в понеділок немає готівки. За вихідні все вибрали і вони ще не встигли поповнити. Так як тут односторонній рух, нам треба вийти, щоб там зручніше було. Викличу байк-таксі та поїдемо, щоб не кататися колами <laughs> по багато разів. Вийдемо зараз сюди і поїдемо в інший банкомат. Так що не все так просто. Пригоди продовжуються, грошей в банкоматі немає, їдемо з Алісою в третій банкомат. Тримаємо пальчики, кулачки і все, що можна тримати, щоб були гроші в третьому банкоматі, тому що <laughs> це взагалі, знаєте, ситуація. В крайньому разі доведеться друзям <laughs> дзвонити, нехай хтось позичить готівку, щоб можна було сьогодні забрати ноутбук. Отаке буває. У мене то є готівка, але її недостатньо, щоб оплатити ремонт ноутбука. От, ще й за квартиру потрібно заплатити. Ну, за квартиру то ще 2-3 дні можна почекати, а ноутбук хотілося б забрати сьогодні. Тож викликаю таксі, їдемо далі. Це комедія, але третій банкомат також немає грошей, там навіть охоронець сидить на вході, бо там, ну, типу так, приміщення потрібно заходити. І каже, no money. А Женя мене відправив. Тут ще є один банкомат. Спроба номер 4. <laughs> Ой, це комедія якась. Так, ну що ж, четверта спроба була вдалою, готівку зняла, ноутбук щойно забрала, все, повертаюся додому. Готувати обід, монтувати відео, у мене матеріалу, <laughs> отак. Все, що потрібно за ці дні змонтувати для вас, всі влоги, все для вас знімала, показувала, як ми тут живемо ці дні, що у нас відбувається, а було багато чого цікавенького. Тож все, відправляємося додому. Добре, що полагодили, і тримаємо пальчики, щоб він працював. Інший ноутбук я в нього залишила, тож до нього ще повернемося. Добрий ранок, привіт, друзі! Ви не повірите, але у нас сьогодні сонячно. Вийшло сонечко, я взагалі просто в шоці прокинулась, бачу сонце, я швиденько поставила пральну машину на прання, щоб поки сонечко все висохло гарненько, тому що я вам розповідала, що немає сонця, прохолодно, йдуть дощі, звісно, одяг гірше сохне, і в нас по квартирі пліснява починає рости. Тож я давай швиденько Прати речі. Бачу, ще в одному куті вилізла пліснява. Зараз прийдемо, буду знову витирати. Щодня десь витираю, протираю, як не в одному, то в другому місці. Постійно, знаєте, така сухенька, і легенько ганчірочкою з хлорним засобом протираєш, і воно все зникає. Ось так що я навіть не сподівалася, що раніше лютого побачу сонечко, але ж ні. Приємно, навіть ось на сонці спекотненько. До речі, мої окуляри, я без окулярів, бачите, мої окуляри зламалися. Потрібно собі терміново купити або замовити нові, бо без окулярів мені дуже некомфортно. А я і не поспішала, думаю, та добре, там на сезон дощів <laughs> сонця немає, а окуляри мені там і не потрібні, але ж ні, вийшло ось так сонечко. І без окулярів очам некомфортно. Хочу вам показати, дивіться, яку красу зробила наша Оля для Люди в нову квартиру. Подивіться, як гарно, це лаванда, це вона сама зробила з такої проволочки. Хто постійно дивиться влоги, то, можливо, бачили, дівчатка, наші діти гралися, там робили павучків, там ще щось, вони равликів робили. Ось Оля навчилася робити квіти. Подивіться, яка гарна лаванда. Вона там для себе ще нарцизи робила дуже гарно. Я просто в захваті. Це треба над ним отак сидіти, <laughs> робити це все. Боже, така краса вживу, це дуже гарно виглядає. І ось так поставити десь на столику, на тумбочці, дуже гарно буде виглядати. У нас уже вечір, і ми з Алісою йдемо в Вінкомплазу, торгівельний центр. Нам потрібно купити що, Аліса?
Тортик.
Ні, не тортик. Нам потрібно купити свічки для тортика. Так?
А де купити тортик?
Тортик ми завтра купимо.
А чого? Чому, мама?
У нас у Жені завтра день народження, і нам потрібно купити свічки для тортика.
І кульки ще треба.
І кульки ми купувати не будемо, ми лише свічки для тортика купимо.
Ні, супергероя.
Супергероя кульку! <laughs> Навіщо татові кулька супергерой?
Так. Він колись був малий, а він любив мультики такі.
<laughs> Коли тато був малий, то тоді таких мультиків не було про супергероїв.
А чого?
Ну, можливо, були, але... Ой.
Ну, треба питати.
Треба запитати, так, отож прийдемо, запитаєш в нього, коли він був малий, чи він дивився мультики про супергероїв.
Ой, малий.
Так, а ми йдемо в торгівельний центр Вінкомплаза, тож у нас завдання купити свічки, знайти.
І, можливо, ще щось до свята придбаємо, так? Коротше, навіть не довелося йти в Вінкомплазу, просто магазин з тортиками, пекарня. Тут ось стояли ось такі ковпаки святкові. Ми взяли діткам, бо Аліса дуже сильно хотіла. І свічки в них також виявилися, тож взяли. Тортик купимо завтра в пекарні і будемо святкувати. Так, Аліса? Ходімо.
Какой?
Кульки?
І ляльку.
Тобі? Пішли в інший магазин. Поїхали далі. А ще я обіцяла Алісі нову ляльку в стоматології, як ми були. Тож шукаємо зараз, зайдемо в дитячий магазин, подивимося, можливо, тут щось буде цікавеньке. Ходімо, Аліса.
Мама, вот такі самі пішов.
Дощовики, так, тут також продаються. Ходімо. Все, ляльку знайшли, ляльку купили, дитина довольна, щаслива, а то вже 3 дні пройшло, <laughs> третій день сьогодні, а ми, як пообіцяли в неділю ляльку, так до цього часу ще й не придбали, так? Все, йдемо на касу оплачувати і йдемо додому. Купили каву, бо в нас вдома закінчилася, і паперові тарілочки на завтра для тортика, і захотілося фанти. Зараз розрахуємося і будемо йти додому з Алісою. Аліса не може натішитися своєю лялькою, так, Аліса?
Так.
Так, ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня і зустрінемося з вами завтра в новому відео, в новому влозі.